Якщо ви переживаєте, що вам потрібна додаткова якась категорія, нічого вам не потрібно. Скажімо, бусик, прицеп, джипчик, все підходить для того, щоб почепити оцей будинок на колесах і кататись, не порушуючи законодавство України. Все добре. І із новенького власник довіз у нас таку сонячну панель, яку я обіцяв віддати новому власникові, яку можна почепити і використовувати, скажімо, додаткові кіловати у вас будуть. Додаткова інформація по цьому. Тут, понятно, у нас запаска, газовий балон з пропаном, це у нас технічна вода, а це у нас балон для дизелю. Тут все під'єднано для автономного опалення. Зараз безпосередньо покажемо, де у нас знаходиться також ще одна скринька. Так? І тут покажемо вам, що тут у нас є автономка, Webasto, інакшою мовою. Все працює, все класно, по усьому контурі нашого будиночку на колесах опалюється і, скажімо, взимку у нас буде максимально приємно і максимально тепло. Покажу стосовно управління. Обережно з цим у нас бувають моменти з цим мусорним відром. Тут у нас управління нашим е, дизель-генератором, нашим автономним опаленням, ось саме тут. А також є оцей ключик, це дистанційне також керування, у нас з таким ключиком є. Зараз покажу вам іще. Тут ви вже все бачили, тут двоспальне місце, а тут у нас захована іще оце якраз таки наша палатка. Тобто тут вона знаходиться, її можна достати і використовувати за призначенням. Класно що, що тут у нас дві е, двоспалки, тут у нас таким чином розкривається, і з цього боку також розкривається, столик складується і це все закривається. Дверцята у нас закриваються як одна і друга. Нагадуємо, що тут у нас є е, посудомоєчка така, отут є у нас газова плита, холодильничок, тут у нас така душова кабіна, туалет, біотуалет, нагадую, що у нас в цьому будиночку є. Ну, максимально прикольна і класна штука. Приїжджайте, забирайте будинок на колесах.